Хтось там каже, що е, нас цей Майдан роз'єднав. І зараз про мови, про, е, кажуть, е, історію і так далі. Майдан об'єднав людей. І на Майдані люди були зі всіх регіонів України, зі всіх міст. Майдан об'єднав людей в боротьбі проти влади, несправедливості. І хтось там зараз намагається сепаратистські настрої, сепаратистські настрої чи е, федералізації, цього ніколи не буде. Ми всі живемо в одній країні, але хочемо жити по нормальним стандартам життя.
Коли будуть наказані винні, конкретно Захарченко? Чому немає зараз?
Ви не повинні, ви не повинні бути наказані в найближчий час, і це дуже важливо, тому що просто так не, про, не повинно пройти, не зайти з рук. Я впевнений, хто віддавав злочин, злочинні накази, вони повинні наказані. Повинні притягнути до кримінальної відповідальності люди ті, які брутально збивали людей. А, ті чиновники...
Ну чому досі цього немає? По Захарченку це просто.
Що ви кажете?
Чому досі цього немає?
Ви вибачте, будь ласка, вже у нас є постанова тільки вчора ввечері, і вже все це працює. Тільки вчора ввечері ми почали це робити, і наберітесь терпіння. Це завдання. Завдання велике для нас, для того, щоб реалізувати. І справедливість була. Якщо цього не буде, ну, я хочу сказати, це небезпечно для тих людей, які взяли на себе зобов'язання.